Про пагорб слави радянських, радянського окупаційного періоду у Львові хотіла вас ще запитати про ці останки, які були підняті на поверхню, про те, що більше пагорба слави не буде. Від вас прозвучала дуже цікава думка про те, що ці останки, в тому числі і з Путіним, можуть бути обміняні на наших українських захисників.
Є останки Путіна, це серйозно, і є останки Кузнєцова. По Кузнєцову було декілька спроб їх вкрасти. Були рішення судів. Коли ще до війни було звернення губернатора одного з регіонів Росії, щоб передати. Були якісь фіктивні родичі. Була така кампанія потужна. На мене чинився тиск, хабарі всякі там пропонували. До побачення. Ми готові це обміняти на наших воїнів. Є така світова практика. Цей меседж я передав публічно, його знають спеціально навчені люди, ми готові.
Як зараз зберігаються ці останки тіл?
Вони є перепоховані належним чином, зі всіма християнськими канонами, в кон-, в контейнерах. Це неможливо вкрасти, під відеонаглядом, вони чекають свого часу. Якщо не буде такого часу, вони будуть покоїтись на іншому кладовищі.
Як відреагувала львівська громада на те, що радянські війська, радянські залишки та
Дивіться,
поруч з нашими героями, чи це інше місце?
це трошки інша локація. Ну, ми є християни. І кожна людина, яка загинула, вона має бути в землі. Там, чи після кремації, чи після того, як її просто туди захоронили. І треба поважати ті всі е, канони, незважаючи, чи це є вороги, чи це є герої. Героїв, звичайно, ми шануємо і даємо їм окремі почесті, а вороги, вони вмирають, ну, ми їх ховаємо як християни. Я не буду вдаватися в минуле, тому що в тому числі мова йде про вояків, які воювали, воювали з фашизмом, ми їх шануємо, поважаємо, але ми проти символів радянських, імперських, і ми ці символи демонтували. І там буде продовження нашого кладовища, тому що, як ви знаєте, меморіал, який ми будемо вибудовувати на Марсовому полі, він теоретично мав бути ще збудований під час Першої світової війни. Тому що під час Першої світової війни оця вся територія, вона була приготовлена для можливих поховань. Тоді, слава Богу, це не сталося, не було такої потреби. В радянську добу там була частина поховань. Ми їх також перенесли в інше місце. І після проведення архітектурного конкурсу зараз робиться робоча документація, і там буде дуже високої якості меморіал, присвячений нашим захисникам, таке місце сили.
Дискусії, обговорення, зустрічі з родинами. Дуже це все було непросто, але є спільний результат, який всіх об'єднав.
Дякую.
Дякую вам.